Гучний скандал з улюбленцем президента «Динамо» Київ через резонансну заяву, що більше всього шокувало Маріно Пушича в роботі з Шахтарем. Скаути якого європейського топ-клубу були помічені за переглядом Артема Довбика. Італія оголосила заявку на матч проти збірної України. А також що побажав Сергій Ребров Олександру Шовковському після звільнення Луческу та зізнання дружини Андрія Луніна стосовно майбутнього клуба її чоловіка. Дружина Андрія Луніна підтвердила той факт, що вже влітку Андрій скоріш за все змінить команду. Вона написала в своєму інстаграмі, що якщо буде клуб, який дозволить голкіперу грати, то він скоріш за все покине Мадрид. Нагадаю, що контракт футболіста закінчується вже цього літа, і поки сторони навіть не намагаються його продовжити. Реал сфокусувався більше на викупі Кепи в Челсі. По Андрію відомо лише, що з вірогідністю 90% він продовжить виступати в Іспанії. Артем Довбик потрапив на радари скаутів мадридського Атлетіко. Про це пише авторитетна іспанська El Globo Digital. За даними джерела, матрасники активно слідкують за 26-річним форвардом після його вдалого дебюту в Ла Лізі. Зазначається, що Жирона готова розглядати пропозиції лише від 30 мільйонів євро. Влітку Довбик перебрався в каталонський клуб за 8. Після 12 турів Жирона лідирує в турнірній таблиці чемпіонату Іспанії, випереджаючи Реал на 2 очки. В активі Артема 12 матчів в нинішньому сезоні, де він забив 6 голів та віддав 4 результативні передачі. Нещодавно Атлетіко продовжив контракт з Дієго Сімеоне до 2027 року. І сам аргентинець полюбляє подібних фактурних працьовитих нападників. Єдине, що Артему ще слід підтягнути для таких трансферів, це знання іспанської мови. Бо, як говорить сам тренер Жирони, зараз вони комунікують більше через Циганкова. Цікавий факт про перспективи Шахтаря у Лізі чемпіонів. Всі ми знаємо, що в наступному сезоні Україна вперше за довгий час не отримає жодної прямої путівки в групу Ліги чемпіонів. Але є одне але. У разі перемоги в цьому році в турнірі клубу, який кваліфікується в наступному через свою лігу, як, наприклад, було з Сіті або Реалом, то вакантне місце, яке дається автоматично переможцю Ліги чемпіонів, буде передано команді з найвищим рейтингом чемпіонській кваліфікації. А це з великим відривом саме наш Шахтар. Тобто, по-простому, якщо Шахтар стає чемпіоном України, то в наступному сезоні, скоріш за все, все одно потрапить в групу напряму. Ну якщо, звичайно, тільки не трапиться якоїсь сенсації з переможцем Ліги чемпіонів. До речі, Маріно Пушич чесно сказав, що всі відмовляли від поточного проекту гірників. Абсолютно з ким не ділився цією ідеєю спеціаліст, всі говорили, що в Україну їхати не варто. Але Маріно вирішив ризикнути, і поки він абсолютно задоволений своїм вибором. І з найбільш незвично для себе боснієць виділив переїзди. Він говорить, що ніколи б не міг подумати, що команда може стільки часу проводити в дорозі, але він цей час використовує для підготовки та роботи. Максим Таловєров закріпив дебютний виклик в збірну України ще й дебютним голом за ЛАСК. М'яч українець забив в матчі Ліги Європи проти бельгійського Уніону.
Ерік Рамірес, контракт якого все ще належить «Динамо Київ», зробив гол плюс асист в матчі чемпіонату Колумбії. Загалом це його вже восьма та дев'ята результативні дії в 21 матчі цього сезону.
Salvación, gol de Nacional. Eric.
3 por 0 arriba en el marcador en su visita al conjunto Unión Magdalena y es segundo con 39 puntos.
Para mí fuera Lugar, pero va Velázquez, va Velázquez, pierna zurda, ver Velázquez. ¡Gol del Verde!
Збірна Італії оголосила заявку на вирішальні два матчі відбору на Євро проти Македонії та України. Із цікавого також два дебютанти, як і у нас, та ще й обидва Андреа: лівий захисник Камб'ясо з Ювентуса та півзахисник Монци Кольпані. Загалом, кому цікаво, можете поставити на паузу відео і розглянути більш детально. Склад там досить непоганий і бойовий, навіть не дивлячись на скандали зі ставками та дискваліфікації. А поки Сергій Ребров прокоментував призначення Олександра Шовковського на посаду головного тренера «Динамо Київ».
Будь-який тренер «Динамо» це дуже важливий крок. І я тільки бажаю Олександру успіхів та повернути «Динамо» на той рівень, на якому він був. Це все залежить від нього. Я теж так починав. Я вважаю, треба почати, а далі подивимось. Це, як я казав, все залежить від нього.
Зоря після програшу Лізі конференції звільнила Валерія Кривенцова. Замінювати його поки буде Младен Бартулович, який вже готує команду сам. Загалом, звичайно, не матч проти Маккабі став головною причиною звільнення українця, а ті 5 поразок та 3 нічиї за 11 матчів під його крилом. Зараз головна інтрига, чи повернеться в Зорю Ван Леувен, який знаходиться в статусі вільного агента. Для Зорі це був би, звичайно, топ-варіант, але ось на амбіції голландця такий крок може поставити жирний крест. Минуло кілька днів, як Луческу покинув Україну, а румун вже направив свій погляд в сторону Росії. В нещодавному інтерв'ю він не тільки спростував, що не буде працювати на батьківщині, а й не виключив переїзду на федерацію. Після запитання російського журналіста, чи можна тепер побачити Мірчу працюючи у них, тренер відповів наступне. Минуло зовсім небагато часу відтоді, як я пішов із «Динамо». За місяць ситуація з майбутнім стане зрозумілішою. Можу лише сказати, що я поважаю абсолютно всі країни, сказав Мірча в коментарі російському ЗМІ. А ще ж в цьому інтерв'ю Луческу розповів про те, що продовжить спілкуватися з Тимощуком, радіє успіхам Сімака на чолі «Зеніта» і взагалі сподівається, що скоро все закінчиться і Росія повернеться до виступів в Європі. Пізніше, як це буває часто, румун почав брати свої слова назад і вибачатися. Ось пряма цитата вже для українських ЗМІ.
Передусім хочу сказати, що моє останнє інтерв'ю було на тему футболу, тільки футболу, а не війни і політики. Якби мене прямо запитали про повернення до Росії, я б відповів, що ніколи не повернуся до країни, яка породжує зло і розпочинає війни. З Тимощуком ми спілкувалися ще до повномасштабного вторгнення. Мені не зрозуміла його політична позиція, і я не хочу більше говорити про цю людину. Хоча раніше ми близько спілкувалися, і він був моїм помічником у «Зеніті». Я не хочу залишати Україну ворогом. Я був єдиним іноземним тренером, який не залишив Україну під час війни. Я був із «Динамо» та країною весь цей час. Хочу, щоб ви запам'ятали мене як людину, яка допомагала розвивати український футбол і український спорт. Ще раз хочу сказати, я ніколи не повернуся працювати до Росії. Після того, що я побачив на власні очі в Україні, це взагалі не обговорюється. Росія – це тероризм, це смерть і біль. Ця країна забрала в мене другий дім Донецьк і хотіла забрати третій Київ, сказав Луческу в інтерв'ю «Спорт Арені». До речі, а як ви взагалі оцінюєте роботу Луческу в «Динамо»? Наприклад, по шкалі від 1 до 5 за увесь період його роботи. Напишіть свій варіант в коментарях, тому що я забув чомусь це обговорити одразу після звільнення румуна.